Двоє загиблих та один поранений. Напередодні вночі ворог щонайменше трьома ракетами «Іскандер» обстріляв Степівську громаду на Миколаївщині. Внаслідок атаки пошкоджена понад сотня будинків, а також соціальні об'єкти. Одна з ракет влучила у місце кафе-магазин, де в той час були люди. Як село оговтується від пережитого, розкаже наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Дома були, почули цей вибух. Перший раз в нашому селі такі вибухи.
Світлана – власниця крамниці, яку зруйнувала російська ракета. Вибухи пролунали близько пів на дев'яту вечора. Магазин уже не працював, жінка все зачинила і пішла додому. Та невдовзі задзвонив телефон.
Мені позвонили, сказали, що відбулося. Це не така проблема. Проблема в тому, що загинула людина. А це, це все наживне.
Російські ракети вбили двох місцевих жительок. Одну із жертв в барі поруч з магазином дістали з-під завалів рятувальники. Жінку, яка керувала закладом, привалило плитами.
Така добра, ми її всі поважали, дуже добра, така подільчива. І завжди їй поможе, і підскаже, і, і... А так вийшло, і жалко.
Люди переказують, як пережили жахіття і як допомагали один одному вибиратися з-під завалів.
Мальчик наш там сусід тут гуляв на іменинах, та він оце ж розказував, що каже, як оце бабахнуло, то він бідний, каже, ми всі через вікна летіли, каже, як ми живі осталися, що це невиносимо.
Вибухи чули й в сусідніх селах, навіть світло зникло. Анастасія каже, за весь час війни не пригадує таких потужних обстрілів.
Вчора я сиділа, як обичний вечір, і воно пропало світло, і відразу тут бам! Один, потім другий, третій. Було, коротше, дуже страшно. Все почалось випадати, стекла, вікна.
Тимур теж почув вибухи у сусідньому селі. Нині приїхав допомогти мамі нареченої усунути наслідки обстрілу в будинку.
Ну, там трохи повилітали е, стекла на старому домі, раму вибило, таке, ну, тьфу-тьфу-тьфу по мелочі.
Допомагає прибирати уламки та скло в квартирі матері її Ірина. Жінка сама із Галицинівської громади, де залишився її розбитий будинок. Перебралася до мами та прилетіло і до неї.
Всі вікна повилітали, балкон весь понівечений, двері, усе, гараж, сарай, всі господарчі будівлі. Усе полетіло.
Мати Ірина, пані Ольга, з жахом пригадує минулу ніч. Каже, дивом вціліла і не опинилась під уламками.
Відпочивати лягла отам у цій спальні. Ну що, все на мене попадало, і карниз, і стекла, все. Прошило телевізор. От. Якби не одіяло, то жива б не була б. Карниз би пробив би повністю.
Через обірвані дроти селяни добу сиділи без світла. Наразі аварійники живлення відновили. Місцева комісія з ліквідації наслідків обстрілу обходить подвір'я і з'ясовує, у кого які збитки.
Пошкоджено зараз у мене дві комісії працює. Вони ходять, е, об- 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 як його, обслідування роблять, а потім ми ро- робимо цей ліквідаційний штаб і там будемо вже збивати до кучі все. Да, ну, пошкоджено дуже багато. А приватних будинок дуже багато, там десь до, до ста ж, е, цих будинків і багатоквартирних домів.
На допомогу прийшли представники благодійних організацій та міжнародних фондів. Вони теж розпитують, кому що привезти. Зараз людям потрібні будівельні матеріали, полагодити будинки, доки нема морозу. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».